Глобального саміту миру, який напередодні відбувся у Швейцарії. До нас приєднується керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Поділіться вашим баченням ключових результатів саміту.
Ну, по-перше, це, <clears throat> я вважаю, одна із головних дипломатичних подій і цього року, і, мабуть, в декількох останніх років. Така кількість держав зі всіх континентів і 2 дні представники, лідери на найвищому рівні говорили про Україну, про припинення війни, про повернення справедливого миру. Також хотів би сказати про дуже важливий результат, який і ми це бачимо, і ми тільки сьогодні повернулися, але вже багато було розмов з нашими колегами з різних країн. Україна повернулася на перші шпальти всіх новин світу. Саміт став головною подією, про нього говорять, його обговорюють, його результати. І дійсно всі вважають це великим успіхом, вважають, що це потужний крок, і вважають, що дійсно це така певна дуже важлива фіксація, що формула миру президента Зеленського, формула мира України, вона вже є абсолютним таким фактом, є абсолютно реальною платформою, на якій лідери країни готові працювати. І тому я вважаю, що навіть відкрите, ви знаєте, що комюніке як ітоговий документ саміту, він є відкритим. Я думаю, що ми будемо спостерігати, як в найближчий час до нього будуть приєднуватися ще країни.
Ну, на таких подіях зрозуміло, що є ключова офіційна частина, але багато чого відбувається в кулуарах. Можливо, можете якимись розмовами, ідеями, які відбувалися саме в кулуарах, з нами поділитися і загалом вашим враженням від того, що відбулося.
Да, ви абсолютно праві. Багато, ну, більше 100 делегацій, ви розумієте, було у нашого президента дуже багато і двосторонніх офіційних зустрічей, і були дуже такі важливі зустрічі з лідерами, наприклад, африканських країн, таких як Кенія, такі як Гана.
І ми відчули дійсно дуже потужну підтримку України. Ми вже працюємо над тим, щоб дійсно такі події саме на африканському континенті, які би були про Україну, які би об'єднували країни африканського континенту навколо України, вони вже відбулися найближчим часом. Також, безумовно, було багато розмов з колегами з різних країн, які з першого дня також висловлювали своє задоволення і свою повагу, що вдалося дійсно зібрати таку кількість країн. І я хочу вам просто сказати, що я думаю, що, може, не у всіх була можливість там спостерігати і першу сесію, коли виступали лідери 15 числа, і другу частину, яка відбувалася вже 16 числа. Але дуже важливо, ви знаєте, що під час таких заходів дуже часто відбувається те, що хтось виступає і виходить, і тобто, знаєте так, в залі залишається небагато учасників. Я можу сказати, що тут весь той час, коли відбувалися виступи лідерів, обміни думками, позиціями, всі були присутні, для всіх було це дуже важливо, дуже цікаво. Всі нотували для себе важливі меседжі. І дуже важливо, що з таких дуже принципових для України питань нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, а всі розуміють, під цим саме міжнародно визначені кордони України, наш суверенітет, я можу сказати, що всі країни були одностайні. І все ж я хотів би також продовжити думку, яку я висловлював після зустрічі на рівні радників, що єдине, що відрізняє позиції різних країн, це шлях, як припинити війну, як саме припинити війну і як принести справедливий мир. Це теж іще один тезіс, з яким нема жодних питань. І всі навіть виступи різних лідерів з різних континентів, вони були саме про справедливий мир. Тому я вважаю це дійсно великим успіхом України. Я хочу сказати, що ми не зупиняємося. Вже сьогодні ми почали працювати тим, щоб готувати на шляху до другого саміту проведення тематичних конференцій щодо окремих напрямків, тому що на першому інаугураційному саміті була увага сконцентрована на загальних речах, а також на трьох пунктах: це продовольча безпека, ядерна безпека і дуже важливе для всіх українців це гуманітарні питання повернення наших військових, цивільних полонених і українських дітей.
Ви говорили про те, що на другому саміті може бути Росія, можливо, її запросять. За яких умов це може статися?
Все дуже чітко. За ці місяці між першим і другим самітом, а я хочу зауважити, це не будуть роки, тому що в нас війна, і ми рахуємо час абсолютно по-іншому. Для нас важлива кожна хвилина. І саме на цьому шляху ми хочемо провести ці вже тематичні конференції на міністерському рівні, на рівні радників, на рівні експертів, для того, щоб закінчити роботу, яку ми розпочали після зустрічі радників з питань національної безпеки в Джедді, в Саудівській Аравії, коли в Києві були створені 10 робочих груп, які більше року вже працюють і мають багато напрацювань. І ось ці конференції стануть такими подіями, які зафіксують конкретні шляхи, конкретні напрацювання по кожному з пунктів формули миру президента Зеленського, для того, щоб потім об'єднати їх всіх. І це буде саме той план, той справедливий план, план справедливого миру. Так буде, мені здається, більш правильніше говорити. І цей саме план ми хочемо, щоб став основою для другого саміту, на який, так, про це говорив і президент, і це позиція наша про те, щоб на цьому саміті була можливість запросити представників Росії для того, щоб у присутності всіх країн, всіх відповідальних країн світу, які поважають такі важливі для нас принципи, як суверенітет, територіальна цілісність, наша незалежність, передати цей план. Це буде означати, що якщо дійсно на той час, бо зараз ми цього не бачимо, особливо після цих абсолютно безглуздих істеричних заяв з Кремля, які лунали останнім часом. Ну, я взагалі вважаю, що це були такі останні тщетні спроби зірвати або зіпсувати саміт. Так от, Тоді і побачимо, і тоді весь світ побачить, якщо дійсно хтось там про щось говорить, про припинення війни з Кремля, ось, будь ласка, план. І це буде не план, знаєте, такий, якби, до якого дуже багато питань, як колись були мінські домовленості. А це абсолютно план, який побудований на нормах міжнародного права, на статуті організації, принципах статуту Організації Об'єднаних Націй. І саме він дає результат. Він показує, що у кінці. А у кінці припинення війни, справедливий, а для нас це принципово важливо, справедливий мир, повернення всіх наших людей, всіх наших дітей, подолання криз, які створила ця війна. Ну і, безумовно, це відповідальність. Це відповідальність країни-агресора за все, що вона наробила во всіх вимірах. І в матеріальному, і не в матеріальному, і в кримінальному в тому числі.
Пане Андрію, ви говорите про те, що план, який буде представлений Росією, він ґрунтуватиметься на міжнародному праві, на статуті ООН, на резолюціях Асамблеї ООН. Але Росія ігнорує міжнародне право взагалі як ідею. Чому за таких умов вона взагалі може зацікавитися тим, що їй пропонують, коли Росія хоче української капітуляції, а не домовлятися про щось?
Знаєте, я вам скажу так. Безумовно, ми це все розуміємо, бачимо, чуємо. Але я зробив би таке порівняння. Дивіться, уявіть собі, що якась людина скоїла злочин. І уявіть собі, як будується відношення цієї людини з суспільством. Якщо немає кримінального кодексу, конституції, закону, врешті-решт, тоді все це закінчиться, знаєте, позицією слідчого проти позиції цього злочинця. Тому зараз ми створюємо, знаєте, я би сказав так, ми створюємо кодекс, такий кодекс, в якому є частина кримінальна, частина цивільна, частина гуманітарна. Але це кодекс, по якому можна буде судити за вчинки. Бо Україна є сьогодні країною, яка бореться з агресією.
Але дуже важливо, щоб весь світ розумів, на чому ґрунтується наша позиція, чому ми вважаємо, що вона вірна, чому ми маємо на це право. Тому що наша позиція, вона саме ґрунтується на нормах міжнародного права, на резолюціях Генеральної асамблеї. А позиція країни-агресора базується тільки на неадекватних рішеннях і поведінки людей з Кремля. Але ця оцінка, отака, знаєте, вона повинна бути абсолютно зрозуміла більшості країн світу. І я вважаю, що сперечатися з позицією, яка підтримана більшістю країн світу, а я хочу вам нагадати, що зараз на саміті було більше 100 країн і міжнародних організацій. Але ми маємо ще, знаєте, так, space для росту, тому що остання, не сам остання найбільш така рекордна резолюція, яка засудила російську агресію, вона зібрала 143 країни. І тому, коли, уявіть собі, така кількість країн буде, наш план буде підкріплений погодженням, підтримкою цих країн, як можна як можна з цим сперечатися і як можна з цим, знаєте, не погоджуватися, не приймати дуже серйозно до уваги? В чому була помилка, наприклад, нормандського формату? І сьогодні її визнають і наші друзі, і партнери у Франції, і Німеччині. Тому що всі ці перемовини до повномасштабного вторгнення, вони відбувалися, знаєте так, вони були присутні, вони робили все необхідне від серця для того, щоб нам допомогти. Але це була позиція України, абсолютно вірна, абсолютно законна, справедлива, проти позиції Росії, яка нічим не підкріплялася, але на столі її не було. Були ці мінські домовленості, але, вибачте, вони точно не вели до миру і точно не вели до повернення наших територій, повернення наших людей. Це була фіксація замороженого конфлікту, не більше і не менше. І тому саме це було проблемою, чому неможливо було дійти до необхідного нам результату.
Зараз цей план є, він чітко визначений нашим президентом. З ним сьогодні велика кількість країн вже визначилася зі своєю підтримкою, і це є дуже важливо. І цей саміт став такою дуже важливим кроком, вехою щодо розвитку цієї української позиції, цієї формули. Безумовно, протягом роботи, протягом спілкування з різними країнами, безумовно, цей план, він щодо там якогось вордінгу, він може бути допрацьований, але всі принципові позиції, вони зафіксовані. І знаєте, що є дуже-дуже важливим, що я про це вже багато разів говорив, при цьому президенті ніколи не буде ні Мінську, ні Будапешту. І ми чітко усвідомлюємо, ми чітко бачимо всі помилки, які були зроблені у минулому. Ми знаємо, що таке Росія. Ми знаємо, що коштували документи, які були підписані до 2019 року. І тому все це враховано, все це є в формулі президента Зеленського. І важливо, що сьогодні різні країни, не тільки наші друзі-партнери з Європи, а і якщо ви подивитесь на кількість країн і навіть порахуєте в процентному співвідношенні, то ви побачите дуже високий процент представлення африканських країн, латиноамериканських країн, країн з Азії, Океанії і так далі. Такого дипломатичного прориву в Україні не було всі 30 років. Україна сьогодні є топ, ще раз хочу сказати, Україна, агресія Росії проти України. Що відбувається в Україні? Що відбувається з нашими полоненими? Що відбувається з нашими незаконно депортованими дітьми? Сьогодні обговорюється всім світом. І це, ще раз хотів би підкреслити, дуже важливо. Ми повернулися у топ новини світових медіа, і це, безумовно, допоможе нам проводити політику щодо дійсно укріплення нашої обороноздатності. Це допоможе нам ще до більшого збільшення підтримки у всіх, не тільки країнах, а й міжнародних інституціях. Я вважаю, що це дуже важливо. Вважаю, для України останній тиждень був успішним в дипломатичному сенсі. Перед тим була дуже успішна зустріч G7 Україна і також підписання двох угод і історичної безпекової угоди зі Сполученими Штатами. Але робота триває.
Зрозуміло? Так.
Ми очікуємо дуже гарних новин з Європи наприкінці цього місяця і вже готуємося, безумовно, до саміту НАТО в Вашингтоні.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, що приєдналися. Це був Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України, з яким підсумовували глобальний саміт миру.